Так, сімейка, яка виступала у нас донором для нуклеусів. Зараз перевіримо, яка ситуація в неї. Подивимось, як вони розвиваються. Минулого тижня тут навіть ще бджоли не було в цих рамочках. У нас пішов взяток золотарника. Ви напишіть в коментарях, чи ви берете золотарник, чи у вас він є, як з пізніми медоносами. Бо я ще збираю якраз медочок їхній. Так. Тут у нас є медок. Минулого разу було пустенько. Так. Ну, я не очікував, що вони піднімуться сюди. Мене більше цікавить, що вони зробили з полосками. Це якраз експериментальна сімейка, поставив їй полоски перевірити, чи сипеться кліщ. Полоски, нагадую, саморобні на скабатоксі, халявні. То переходьте, в кінці дам і в описі, напевно, посилання, як я їх робив. Полоска виходить 2,50, якщо там постаратися, то ще дешевше. Так, зараз зупинюся, підніму корпус. Так, корпус я забрав. Тут я їм ставив полосочки, була одна отут, одна отут. Напевно, теж дам відео, щоб кого цікавить, щоб перейшли, подивилися. Вони полоски згризли. Ну то зараз глянемо, що там знизу у нас. Чи сипеться кліщ, але спочатку подивимось цю рамочку з гнізда. Яка тут історія. Так. Так. Тут гарний засів іде. Полосок не видно. Так. Тут вже є ободочок меду. Певно, вони будуть наверх тягнути його. Так, запихаємо її сюди.
Також напишіть, чи ви робите самі полоски, чи користуєтесь купованими. Бо я раніше купував, але коли з часом пасіка виросла, почав робити сам, то вигідніше. Так, крайні рамочки, о, вони у нас були пустенькі минулий раз. Тобто взяточок є золотарника, значить все, сімейка добре розвивається. Тут нижній пустий, хоча минулий раз теж вони були пустенькі. Так. Тобто вони собі кормів принесуть. Там в них дуже не було. Я думаю, ще якраз на золотарнику розвинеться. Зараз глянемо по кліщу, яка історія. Напевно, я їм зараз знову дам полосочки. Так. Зараз, напевно, я... Так, планшет. Так, зараз на планшеті я нічого не бачу. Один кліщик ось. Тільки один. А, не два. А, до речі, ще цікавить питання, як у вас сипеться кліщ, то напишіть, бо мені багато хто каже, що в них сипеться і по 100, і по 200. У мене вже такого років 5 не було. Але я стараюся дуже добре обробити. Так, ось знову кліщик. Так, теж четвертий кліщик. Так. То не... Так. П'ятий. То ще може їх бути по факту більше. Бо мурашки у нас працюють. Так, я зразу так запихаю, щоб все то, що було, згребсти, щоб потім мати результат. Так. Тут не бачу. Ну, враховуємо 5 є, ну нехай ще мурашки вкрали би. Там більше. Зараз поставлю полосочки їм. Нові. Так. Так, зараз беру полоски, так вони виглядають, хто не бачив. Звідси вже не буду я їх відкачувати. Тоже сімейка буде донор на наступний рік. Так. Одна.
І друга. Собівартість цієї полоски виходить 2,50. Новий скоботок збрав. О, так врахувати, що попередній в мене зіпсувався, то вийде ще дорожче. Навіть з тим, що зіпсувався, вийде 5 гривень полоска. А оскільки як я обробляю протягом місяця, то зекономлю набагато більше. Так, зібрав сімейку, тут подивився кліщ, вирішив зразу вам показати, як сипеться кліщ після обробки мурашиною кислотою. Це у нас був тиждень тому обробочкою. Зараз витягнемо планшетик і подивимось. Так, що тут у нас? Чи є, чи нема? Так. Так, трохи сонечко ось. Так, один. Один. Так. Два. Три ще повзає навіть. Так, от ось. 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Так, будемо рахувати, що десь в районі 20. Це під однією сімейкою. Це після обробки мурашиною кислотою. Тому так, зараз зберемо, дивимось другу половину. Так. Трошки важкувато, поставлю, де сонце світить, щоб мені в екран не світило. Так. Так. Один. Так, два. Три. Чотири. П'ять. Повзає 6, 7, 8, 9, 10. Так, тут менше, але теж працює.
Так само і щавелка в мене працювала. Ну, глянемо в однорамочних відводках, що робиться. Так, вчора я вночі старався дивитися. Подивимося, що тепер. Було дуже багато, не було видно. Чи щось з нас воно за ніч посипалося. Так, є. Зараз на цю сторону дам. Так, зараз де я його там бачив. Ось один. Заховався, так. Чи ще є? Наразі один. Це, нагадую, за ніч. Ну, ще мурашки може, але їх зараз менше, а то вчора ще зібралося. Є один живий. Зараз дивимось другій половинці. Так, ну, трошки не зломана. Вона не повністю йде під цей. Теж вчора дивився. Так. Тут я не бачу. Так, зараз покажу вам ще льот. Як взяточок іде. Ось. Чи буде видно так гарно. Може, зараз якийсь цей покажу льоточок. То йде золотарник. Тут є у нас цей, і тут вище вони собі зробили. Тут в мене була, сиділа маточка. Тут був медовичок. Так, всі, хто додивився до цього моменту, попрошу вас підписатися, якщо ви ще цього не зробили. Бо буде багато що всього цікавого. Нехай всім щастить.